За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Новини про неї розповсюджувалися навіть швидше, ніж сам вогонь. Масштабну пожежу, що виникла у зоні відчуження на території спеціального комбінату «Чорнобильська пуща», призупинено. У Державній службі з надзвичайних ситуацій офіційно заявили, фронт пожежі оточений і зупинений, а пожежа вже на сто відсотків під контролем. Ще залишається багато роботи. Голова Де Ес Ен Ес України Зорян Шкіряк у телефонній розмові повідомив журналістам, що пожежні роблять все, аби покінчити з вогнем.
На е, значній території е, продовжується тління трави і згорілих дерев. Втім, з самого ранку там знову працює наша авіація і е, успішно, ефективно гасить залишки вогню.
Пожежа почалася в обід двадцять восьмого квітня. Вогонь швидко розповсюджувався. За якісь години охопив понад триста двадцять гектарів лісу. Вогняна стихія прямувала у бік Чорнобильської АЕС. Зупинити пожежу вдалося за двадцять кілометрів від самої станції і за п'ять кілометрів від кладовища радіоактивних відходів. У зону пожежі потрапили кілька закинутих сіл у зоні відчуження. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков по тривозі підняв загони міліції та Національної гвардії. Але, на щастя, відселяти з небезпечних у всіх розуміннях територій довелося лише кількох людей. Їх переправили на безпечну територію.
дванадцять сорок п'ять пожежа локалізована, тобто обмежена. Радіаційний фон в нормі. При допустимих нормах п'ятдесят мікрорентген в зоні безпосередньо радіаційний фон не перевищує двадцять одного, а в місті Києві не перевищує одинадцять.
Вогнеборці продовжують працювати у зоні відчуження. Тим часом паралельно з'ясовуються і причини наймасштабнішої з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року пожежі в Україні. За фактом пожежі міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу». Одна з версій пожежі у зоні відчуження – підпал.